Всіх вітаю на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами повчимося створювати з простих елементів, картиночок, GIF-анімацію. І так, GIF-анімація у нас це різновид анімації, який заснований на можливості стандарту графічних файлів GIF зберігати кілька картинок в одному файлі. Так сьогодні зробимо і ми з вами. Перше, що заходимо у Canva, звісно. Переходимо до презентації, нам необхідні будуть слайди. Перейшли з вами. І так, користуємося сьогодні елементами. Для створення гіфочки нам необхідно буде два слайди презентації. Тобто ми один слайд відразу у нас з'являється, другий слайд додаємо автоматично. Далі переходимо в елементи. В елементах ми шукаємо з вами картиночку, але не просту картинку, а картиночку, яка має колекцію. Я вам вже про це розповідала на минулих уроках. Давайте введемо слово «котик». От зробимо просто з картинки котика анімацію. Далі графіка, усі. Наступне, дивимось колекції. Де ж її шукати? Коли ми наводимо курсорчиком мишки на елемент, ось котик, з'являються три крапочки. Натискаємо на три крапочки, дивимося, щоб тут було написано колекція. Цього кота нема колекції, наступний котик шукаємо. Також нема колекції, цей немає, тобто не у всіх же ж елементів у нас є колекції. Так, також не бачу. Шукаємо далі. Знову ні. Ось, бачите, переглянути колекцію. Ось цього кота є колекції. Давайте глянемо, переглянути колекцію. Так, але ж нам треба, щоб котик був подібним. Тобто, щоб створити анімацію, в колекції коти повинні бути однаковими. Тому не підходить нам це. Знову вводимо слово котик, або давайте кіт, кіт, усі. Давайте це ми бачили з вами, перегорнемо. Ну, цей котик є колекція, немає. Треба, бачите, пошукати. Не так-то просто знайти колекцію з котом. Знову немає. Такі немає. Шукаємо, немає.
Також не бачу я колекцію. Цей котик. О, цей котик є. Переглянути колекцію. Натискаємо. Знову тут котики різні, але ось два є подібних, да, навіть більше ось. Навіть більше котів ми можемо з вами зробити подібними. І так, наприклад, котик у нас дивився в одну сторону, потім різко почав в іншу, да, дивитися. Що ми робимо з вами? На перший слайд додаємо картинку кота, просто перетягуємо, але в стрічку редагування. Ось під низом великого слайду стрічка для редагування, ми просто ось так хоп і перетягнули кота першого і другого котика, ось, наприклад, ось цього. Перетягуємо на другий слайд. Перетягнули. Тобто два кота, і з них зараз буде анімація. Далі ми з вами обираємо тривалість. Нам необхідно тривалість змінити. Ось натискаємо на тривалість, виділяємо слайд. І тут у вас вгорі з'являються інструменти, де ми можемо змінити тривалість. 5 секунд – це буде довго. Аж 5 секунд одна анімація, друга. Ні, нам треба по півтори, по секунді до кожної картинки примінити. І так, натискаємо на тривалість і обираємо хай 1,5 секунди. З півтори застосувати для всіх сторінок. Є, застосували для всіх сторінок. Тепер нам треба ці дві картинки скачати. Ось дивіться, коли я їх переключаю, то створюється ось така анімація. Так само і в гіфки. Натискаємо тепер файл, скачати. Тут обираємо тип файлу, нам треба в самий низ прогортуйте гіфочка, короткий кліп без звуку. Далі прозорий фон обов'язково обираємо, ставимо галочку і завантажити. Тепер ця гіфка завантажується вам на комп'ютер, а потім ви її додасте собі, сюди у canva. Так, іде завантаження. Наступне хотіла б, зверніть увагу, що в кожній колекції є своя назва, можна сказати, свій номерочок. То сьогодні ще завдання, як шукати от за номером. Я надішлю у Classroom два номерки, за якими треба буде зробити гіфки із котиків. І так, цих котів я видаляю, мені зараз вони не потрібні. Так, гіфка вже створилася, але два слайди мені треба буде. І так, я надішлю два номери в Classroom. Перший номерок, як же за номером шукати елементи? Виділяємо номерок, копіюємо. Це закриваємо, що було. В пошук елементів ми вставляємо цей номер. Натискаємо Enter. І перед вами з'являється котик, риженький такий, да? Як тигрятко. І з нього робимо анімацію. На перший слайд додаємо одного кота, Так, на другий слайд іншого. Так, третій слайд ми видаляємо. Він нам не треба пустий, да? Пустого нам пустий не потрібно. Знову обираємо тривалість, нам треба 1,5 секундочки застосувати для двох сторінок. І так само ви його скачуєте. Файл, скачати, гіфка, прозорий фон, завантажити. Завантажується. Так, наступний котик у нас із вами буде за іншим номерком. Так, виділяємо номер, копіюємо, переходимо в елементи, цей закриваємо, вставляємо свій. Так, Enter. Тут же зовсім інший котик. Дивіться, тут можемо зробити, що котик танцює, да? Навіть боксує. Ось бачите, як цікаво. Ну, давайте хай боксирує, да? Цього кота ми видаляємо з слайду. З нього гіфку вже створили. Тепер створюємо другу гіфку. Перетягуємо котика на одну сторінку слайда, на іншу. Зайві сторінки чисті слайда ми видаляємо. Тепер тривалість ми змінюємо по 1,5 секунди. Застосувати для двох сторінок. Тепер файл, скачати, як тип файлу GIF. Далі прозорий фон, завантажити. Знову пішло завантаження гіфки на комп'ютер. І так, а тепер ми з вами створимо картинку з нашими гіфками. Як поки там завантажується, ми ці два слайди, створюю новий чистий слайд, а ці два видаляю із котом. Так, воно пішло завантаження. Так, завантажилось. Ці два видаляю. Тепер на чистий слайд я додаю якийсь фон. Наприклад, це може бути галявина чи подвір'я будинку. Тобто ви вже самостійно обираєте, де буде відбуватися ці всі дії. Так, нехай ось це. Дивіться, щоб картинка перемістилася, ось вибачте, картинка перемістилась на весь слайд відразу, розтіклась, да? Не треба нам збільшувати. Ось, наприклад, якщо я так додам картинку, мені треба буде її розтягувати на весь слайд. А якщо я картинку додам на слайд нашого для редагування, ось сюди вниз, то вона розтічеться по всьому слайду. Оп, і все, і тут не треба нічого розтягувати. Далі завантажуємо з комп'ютера наші гіфки, які ми створили. Їх три. Три кота. Один котик самостійно створюєте, два котики за кодами, які надішлю. Передані, передати файли. Ось три котика, які я створила. Виділяємо їх і відкрити. Так, іде завантаження котів. Зараз хай завантажиться, почекаємо.
І тоді їх просто ось так хоп, перетягнули одного котика, другого котика, так, і перетягуємо третього котика. Все, і така ваша картиночка анімаційна вже готова. Ці гіфочки ви можете приміняти, звісно, не тільки для створення презентації, можете примінити для створення відео, для створення якихось відеоколажів, або, може, це буде листівка, інтерактивний плакат, да, багато для чого, адже елементів у Canva дуже багато. На основі цих елементів користуйтеся колекціями, можна створити різні гіфочки, щоб це була не просто картинка, а це була гіф-анімація. Всім бажаю успіху у створенні гіфочків. Чекаю ваші роботи.